Україну засипає снігом, на Одещині справжня хуртовина. Через негоду більше сотні населених пунктів залишилися без світла. Рух на дорогах області ускладнений. Станом на 11-ту зафіксовано вже понад 48 повідомлень про ДТП. Поліцейські забезпечують безпеку руху та допомагають людям, які потрапили у замети. Відомо про двох травмованих, повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. На трасі міжнародного значення Одеса-Рені рух заборонено для всіх видів транспорту. Також обмеження в русі для вантажівок ввели на трасі міжнародного значення Київ-Одеса. У міськраді Одеси також попередили про ожеледицю на Київському та Тираспольському шосе, також на Шкотовій горі. Найбільше аварій у Біляївському та Білгород-Дністровському напрямках за участю вантажівок та рейсових автобусів. Так, на трасі Одеса-Рені біля села Красна Коса перекинулась вантажівка із зерном. Водій не травмувався. А біля села Новокам'янка Ізмаїльського району автобус Варна-Київ з 22 пасажирами з'їхав у кювет. У поліції кажуть, що ніхто не травмувався. На узбіччі дороги біля села Новосільське застряг також автобус сполученням Бухарест-Одеса з 42 пасажирами, серед яких п'ятеро дітей та двома водіями. Співробітниками поліції та ДСНС евакуювали людей до місцевої школи. У Міністерстві внутрішніх справ України закликали водіїв бути уважними та обережними, а в разі необхідності телефонувати 101 чи 102. Хто збирався виїжджати, просимо утримуватися від поїздок і перечекати негоду, йдеться у повідомленні МВС. Протягом дня синоптики прогнозують мокрий сніг, дощ та ожеледицю, вітер північно-східний 25-30 метрів за секунду. Раніше синоптики попереджали, що на вихідних Україну засипле снігом. Сьогодні погодні умови приніс циклон у багатьох областях, спрогнозували вітер, дощ і мокрий сніг. А на Крим насувається справжній сильний шторм. Висота хвиль може сягати 8-10 метрів. Про це свідчать дані моніторингової системи «Посейдон». До 28 листопада там оголошено штормове попередження. Кримські пабліки вже публікують відео з бурхливими хвилями біля берегів Криму. Будьте обережні.